Дуже дивний матч, ну, як на мене, я його так само охарактеризував. Дивний за перебігом, за тим, як команда Фенікс Вікторія.
Таким чином
Вікторія буде володіти м'ячем. Подивимося, що, що з цього вийде. Непогано одразу Азімов. Азімов завдавав варіант у, у Вікторії.
найкращий
Вікторія – це команда, яка може здобути перемогу і в цьому матчі.
Вікторію
Покаже непоганий футбол. Ну і самураям хочеться побажати успіху у цьому матчі. Хотілося, щоб були моменти, були голи.
матч поки
Азімов непогано на сімнадцятку. Є можливість далі просувати. Можливо, зараз Азімов пробиває. Азімов, Азімов передачі якраз на, на Кривенка.
і
Валентин Кривенко. Далі Валентин сам. Азімов добиває. Не вдається.
а,
Але потрібно грати. Догравати епізод до кінця. Самураї йдуть в свою атаку. Спробують це зробити Віталій Орлов. Також ну і вибивають подалі представник команди Вікторія.
Ловом Віктор
Зараз Азімов, Азімов, проти нього Фолять. Фолять, здавалося, що є фол. Ні, арбітр мовчить. Пацюк, Пацюк віддав на Устименка. Устименко пробиває і так точно буде змагатися за перемогу.
один
А Ямковому двадцять один. Зараз непогано Віктор Устименко буде обігрувати свого опонента, яким виявився. Ай-яй-яй-яй-яй, дістане чи ні? Можна? Сидоренко! Сидоренко забиває, друзі. Сидоренко забиває, ось тільки він з'явився. Номер сьомий Сидоренко забиває. Друзі, забиває номер сьомий. Сидоренко виводить самураїв вперед. один нуль. Хвилина першого тайму. Зараз переведення на двадцять другого номера. Він підлаштовує собі під удар проти нього Сидоренко. Ну і Мартиненко.
Ненко
Подобався цей голкіпер команди Самураї. Дуже якісно себе показує. Зараз Петро Квітка підлаштовує під удар. Як Квітка у нас подавати.
пішов, пробив
Номер дев'ятий команди Вікторія. Це Ігор Сокол. Розіграв з двадцять другим, з Набільським. Ну, але в цій же атаці вдалося забити Сидоренко. Можливо, зараз буде відповідь. А це, друзі, схоже на пенальті. Друзі, це точно підходить капітан команди Петро Квітка.
м'яча
Петро Квітка проти Ярослава Мартиненка. Квітка, Мартиненко, Квітка! Друзі, Вікторія відзначається, робиться капітан команди Петро Квітка, номер сімдесят шість. один один, друзі, один один у цьому поєдинку з пенальті завдає прицільного удару номер сімдесят Квітка.
дев'яносто шостий.
Непогано, непогано далі. Можна продовжувати. Ямковий підлаштовує, можна п'ятою віддати, добивати Ямковому третій, друзі.
Не вдається було.
На жаль, номер двадцять другий Набельський, Набельський, Набельський. Проти нього номер четвертий, а це Клімінценко, Олександр Клімінценко. Цього турніру у них три перемоги, три гри, три перемоги, дев'ять очок.
Цього
Зараз в онлайні в них десять очок, тому що це наразі один один.
один, отже.
Спокійно зараз буде розпоряджатися ним Ярослав Мартиненко, Сидоренко.
Сидоренко, Олександр Сидоренко, номер Набільський.
Це номер сьомий.
Набільський був на газоні, номер двадцять четвертий, це Олександр Дудар. Дудар класно в стійку, читалося, що саме туди полетить м'яч.
Передачу зрештою.
Зараз Кривенко, Кривенко, проти нього діє Сидоренко. Кривенко пробиває Валентин Кривенко, який класний сейв.
Один з них сейв.
Це номер п'ятий Віталій Орлов м'яч втрачає. Подивимося, як Вікторія, яка вже перевалила просто на половину поля суперника. Тут Кривенко своєї команди, Моргушко.
Починати атаку
Моргушко в недодачу отримує, але повернувся і е, отримав. Тут Кривенко на перехопленні. Дудар. Дудар пробиває, забиває. Дудар забиває, друзі, двадцять четвертий номер. А двадцять четвертий номер команди Олександр Дудар. Друзі, забиває номер двадцять четвертий Олександр Дудар команди Вікторія.
голкіпер
А, є можливість зараз у цієї команди провести чергову атаку. Пробиває з лівої ноги, ще особливо шансів.
ноги.
От Вікторії, здається, не буде з цим а, великих проблем. У них виникатимуть шанси, шанси виникатимуть і далеко не один. М'яч перший Олександр Кіпріянов зараз тут неподалік знаходиться.
Номер
Ну, але а, тут варто розуміти, що буде розіграш, скоріше за все. Так, Дудар, Дудар! Олександр Дудар відзначається дублем, розіграли вони цей, так, три один. Друзі, забиває номер двадцять четвертий. Олександр Дудар забиває другий, другий м'яч у цьому поєдинку і асист від...
грали.
Ну що ж, Квітка знову з'являється, Ямковий є. Непогана передача, вона навіть блискуча, можна сказати, що вона близько підключити Кіпріянова, так воно і сталося.
Можна підключити.
Кіпріянов самостійно обігрує Устименка, пробиває Кіпріянов, і тут пахне, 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 є принаймні в режимі онлайн, і, звісно ж, Вікторія на першому місці.
Не
Пробиває Віктор Устименко, м'яч, передача в напрямку Кліменць.
стрільна передача.
Кліменців, так, двадцять другий набирає Набільський, Набільський, і в відборі це двадцять п'ять секунд до завершення Кривенко.
Залишається
Кривенко в минулому турі непогано себе проявив, наприкінці не вдається п'ятися, але ймовірність не дуже висока, якщо чесно.
відбутися.
Якщо бути відвертим і чесним, удар Ярослав, все йде по плану.
Вікторія
План, план такий, що команда хоче виграти. Кривенко завдавав удару, але тут Олексій Дудар.
футбольному полі.
Кривенко чекає на передачу. Подивимося, чи віддасть. Ні, все-таки хо-хо! Аркавенко номер... Ну, все одно тут в рази цікавіше цей матч спостерігати. Перекладина від Назара. Назар Аркавенка.
Аркаров.
Здавалося, що вдасться. Ні, є відповідь знову ж від Вікторії. Дудар, Дудар. А це була передача все-таки на Захара Карпенка. До нього м'яч, щоправда, не долітає. Подивимося, якою буде відповідь команди. Є! Забиває Валентин Кривенко, номер сімнадцятий. Друзі, забиває номер сімнадцятий Валентин Кривенко.
Друзі, відзначається номер сімнадцятий Валентин Кривенко з подачі. Ну ось Вікторія показує те, в принципі, про що ми говорили. А тут є фол, є фол номер перший Кліментьєв.
Зоні, друзі.
Кліментенко, так, пробиває стійка від Моргушка. Класно, класно. Вікторія, це Іван Макаренко. Правий фланг буде працювати. Номер двадцять другий стріляє. Вистрілює, здивував тоді.
Надзвичайно.
Ну, Сивоконенко з'явився у складі цієї команди, Степаненко. Вони дійсно виборюють для своєї команди очки. У нас задощило, задощило на вулиці, але в нас є укриття і все око чаєм чи з кавою. Хлопчисько є це, який дуже любить забивати. Він у нас забив в першому поєдинку свою до перемоги. Іде впевнено до перемоги команда Вікторія. Це четверта перемога і чотири очки забиває у нас. Забиває номер п'ятий. Номер п'ятий забиває, це Віталій Орлов. І віддав Віктору Устименко. Друзі, забиває номер п'ятий Віталій Орлов з передачі. Забиває номер п'ятий. Номер п'ятий забиває, це Віталій Орлов. І віддав Віктору Устименко. Друзі, забиває. Азимов виходить на футбольне поле. Манучехра Азимов самостійно вирішує, не віддає передачу п'ятою. П'ятою. Захар намагався від, від, ну, це все-таки пробити, це не віддати передачу. Зараз Віталій Орлов обігрує двох, можна забити, але Кіпріянов зіграв надійно у цьому епізоді. Сидоренко, є фол у цьому епізоді, все-таки трапляється, не догодиш по фолу команді.
Сидоров.
Отримується зараз Карпенко пробиває. Захар Карпенко пробив номер сімдесят перший, завдав цього удару. Захар Карпенко, він на полі, також Валентин Кривенко йде. <laughs> Зараз що робив Віталій Орлов, чи вдасться самураям.
А подивимося.
Класна передача від Віктора Устименка. Міг повторити асист, якби Орлову вдалося забити. Це не, це не різниця в три-чотири м'ячі, тому що вдасться забити, вдасться забити команді.
Чотири.
Мабуть, таки в невигідній, в невигідному становищі був гравець Фенікса. Хоча якого Фенікса, звісно ж, самурай.
Можна продовжувати.
Віталій Орлов, Віталій Орлов проти нього Кривенко. Далі на Устименка, Устименко, Устименко кидає двох. Ну, але першим намагаються це зробити.
Там
Не завжди вдається, але в сьогоднішньому матчі непогано себе показують хлопці, які у нас в чорних.
Маніжка.
Спокійно в будиночок кинув. Віталій Орлов на перехопленні самостійно підробляє. Ах, затягнув. Затягнув себе, загнав важке, немає Ямкового.
Важке.
Таке враження, що вже відіграли своє. Валентин Кривенко. Кривенко набирає, Кривенко буде пробивати. Стійка! Слися ліхтарі теж Манучехра, друзі. Ще один удар від Кривенка. Кривенко ще дубль три. Ні, тримає себе в руках. Бачимо, що, бачимо, що хоче. Так, емоції. Ах! Зараз було це Владислав мав шанс, не реалізував його. А і зараз розігрують знову ж таки Вікторія Азімов. Далі Гаркавенко забиває номер вісімдесятий. Передача від Азімова. Друзі, визначається номер вісімдесятий. Це Владислав Гаркавенко. Асист від третього номера Манучехра Азімова. І рахунок на дев'яточка виходить.
Заміна, да.
Передача Кліментенко. П'ятою. Для чого Іван, Іван Назаренко це робив? Іван, а, ні, Іван Макаренко.
Макар.
Так у нас доноситься ще й з іншого майданчика по сусідству. Пробиває дев'ятка команди Вікторія. Це Єгор Сокол.
Непоганий.
Поєдинок. Олексій Моргушко. Моргушко буде давати. Є перехоплення від Петра Квітки. Квітка. Квітка завдав удару, але Ярослав Мартин розклався і для своєї команди зберіг ворота, принаймні в цьому епізоді недоторканими Кіпріанов.
Мартиненко. Кіпріанов.
Поєдинку. Другий тайм, нагадую, у нас наближається до завершення. Зрештою, весь поєдинок. Орлов далі на Кліментенко. Ух! М'ячем Вікторія. Вікторія просить тайм-аут. Подивимося зараз Моргушка. Моргушка пробиває Кіпріянов. Кіпріянов ситуації.
Цієї
Арсеній Мальорка вже помітно розминається. Наступний матч, нагадую, у них з Голдом якраз Азімов забиває, друзі. Номер двадцять другий робить асист. Ну, а Азімов забиває. Друзі, визначається Манучехр Азімов, номер третій, віддав передачу номер двадцять другий Набільський.
я звати
Набільський, звати його Олександр. Рахунок матчу шість два наразі. Летить, летить далі на Дударя.
Кривена.
Дудар! Дудар прострілював Кривенко на підхоплення. Можна, можна. Манучехр чекає. Ні, тут яється Вікторія, але вже є втрата.
Лише на
Є можливість Пацюка. Пацюк пробив. Олександр Пацюк. Ну і радує насправді.
вже
Якщо попередній матч був в маніжках, то сьогодні бачимо форму у команди дві секунди.
бити за гол.
Зараз ввести м'яч в гру. І Олексій Моргушко. Друзі, Вікторія здобуває чергову перемогу. Чотири перемоги, дванадцять очок. Це лідер чемпіонату. Вітаємо їх з такою звитягою. Ну і попереду заключний матч туру.
М'ячі були зайвими і десь не забивали свої моменти. Що можна сказати по е, цьому? Десь гравці розслабились, чи дисципліна, це чи що?
По-перше, дякую за вітання, дякую команді суперника за гру. В нас стиль такої гри, я вам скажу. Ми дуже багато создаємо моментів, дуже багато. Забиваємо з них там тридцять-сорок відсотків, а потім розслабляємося і пускаємо неповинні м'ячі, в яких нас вже в нашому досвіді потім нам рішали там призові місця. Тобто не забили, рівна кількість балів, і там вже рішалось по голам, і ці моменти потім, потім вилазили нам боком.
Ну, е, я думаю, що треба з цим попрацювати, бо надалі розслаблення може дійсно вплинути на турнірну таблицю. Поки що ви перші, але Мальорка наздоганяє і гол теж не відстає. Тож, бажаю вам не забивати якомога більше і не пропускати на релаксі.
Да, ще раз вам дякую. Да, будемо виходити, грати свою гру і надіюсь, що у нас буде набагато краща реалізація моментів.
Добре, подивимось тоді наступної гри. Дякую.
Добре, дякую.
А, вітаю.
Вітаю, вітаю.
<laughs> Не знаю навіть з чим, але вітаю. А, показали непогану гру з дуже сильним суперником. Десь щось не вистачило, десь пощастило, коли забивали голи. Ми навіть повірили у камбек. Але, а, мабуть, що ти як а, стіна команди відбивав а, половину ударів, які були дуже небезпечними. А, щось не так з захистом, якщо на тебе так, така нагрузка велика.
Е, ні, з захистом все дуже добре. Гравці перехвилювалися дуже. Ми знали, що ми будемо грати з дуже сильним супротивником. Але ми повинні були їх додавити. Ми забили перший гол, але, мабуть, не хватило мотивації, скажімо так. Все, що я можу сказати. У нас команда, скажімо, молода, тільки почала свій шлях. Я гадаю, будуть перемоги в нас ще.
Я впевнений, що ще будуть, ще є Нікос, ще є Фенікс, ще є кого перемагати, але не будемо забігати вперед.
Так, так.
Щодо захисту, хочу сказати, що не всі повертаються у вас, а ви втрьох там не можете оборонятися, коли вони втрьох. Тож з цим теж треба працювати.
Це все правильно, але будемо працювати, будемо дивитися свої помилки і будемо їх виправляти.
Може, є якісь побажання сказати щось на наступні ігри, щось супернику передати, <laughs> щоб він налаштувався?
Ні, супернику я не можу нічого передати. Ми однаково готуємося до різних ігор. Нам байдуже, з якою командою грати, ми виходимо тільки перемагати. Не завжди вдається, але ми виходимо перемагати. Тому
Добре. Ну, сподіваюся, що наступного разу вийде.
так, я теж, <laughs> я, я теж не сподіваюся.
А, тож, <laughs> так, подивимось. Будемо сподіватися, що на тебе буде менше а, а, навантаження і будете більш цільно дивитися на поле. В цілому дуже непогана гра.
Дякую.
До зустрічі.